Сьогодні розповім, як я мало не крінжанув через свою сором'язливість. Отже, був я на конференції, і там був стіл у формі букви Т. І от за цією верхньою частинкою сиділо десь 6-7 людей. Це були жінки, а я сидів за цією вертикальною лінією. І в один момент я помічаю, що одна із жінок мені підмигує. Ну, я здивувався, так трішки знизив плечима, але не відволікався. Через кілька хвилин вона знову мені підморгує. Ну, я вже геть розгубився. Знову знизив плечима, не знаю, що робити далі. Через ще якийсь час інша жінка почала мені посміхатися, так щось головою махати туди-сюди. Я думаю, що це таке? Це якось я так гарно вдягнувся сьогодні чи що. І ще через якийсь момент ще одна дівчина теж почала якось так щось там мені якісь жести слати. <laughs> Невербальні. І я думаю, ну, красавчик. <laughs> І тільки через кілька хвилин я зрозумів, що позаду мене був фотограф, і вони просто позували на фотку. <laughs> І якби я раптом вирішив підморгувати у відповідь, це було б дуже-дуже крінжово. Ось, але я людина сором'язлива, тож нікому не підморгував, і мене ця доля минула. В мене все. Не крінжуйте, шануйтеся.